10 грудня Національне агентство з питань запобігання корупції повернуло доступ до Єдиного державного реєстру декларацій. Відтепер усі уповноважені на виконання функцій держави або місцевого самоврядування осіб мають подати інформацію про свої статки за 21 і 22 роки до 31 січня 2024 року. Тобто на виконання цих вимог у всіх високопосадовців є трохи менше ніж півтора місяці. Але деякі чиновники вже встигли їх виконати.
Підпис десь і підпис десь. Підпис десь і підпис десь.
Ви на каналі "Україна на часі". Ми вивчили декларації деяких наших політиків і готові розказати, хто з них буквально купається у золоті та полюбляє важкий люкс, а хто навпаки, порівняно з колегами, не може похизуватись великими статками. Обіцяю, ви здивуєтесь. А поки підпишіться на канал і поставте лайк цьому відео. Поїхали!
От село – це наша сила, а олігархів на вила.
Голова фракції "Слуга народу" Давид Арахамія і його дружина володіють нерухомістю у столиці та на Київщині і у Миколаєві та області. У цьому списку, зокрема, квартира у Києві площею 70 квадратних метрів, дачний будинок на майже 300 квадратів і 4 земельні ділянки у Київській області. Його кохана натомість має три квартири у Києві. З 21-го року подружжя безкоштовно користується автомобілем Mercedes-Benz S350D 2017 року випуску. А з кінця 22-го дружина орендує Audi Q4 e-tron та мінівен Mercedes-Benz. А у 20-му вона придбала ще й квадроцикл. Як належить депутату, у пана Давида є чотири дороговартісні годинники. У його обрадниці, звісно, також. Зокрема, Rolex та Cartier, а ще каблучка з діамантом, підвіска та браслет Cartier, браслет, підвіска та каблучка Булгарі, а також сережки та каблучка Chopard. За минулий рік народний депутат заробив у Верховній Раді усього 418 тисяч гривень. А от його дружина принесла в сім'ю трохи більше 4 мільйонів. Зокрема, від заняття підприємницькою діяльністю, відчуження рухомого майна і соціальних виплат. На картці Арахамія тримає 1,3 мільйона гривень та 28 тисяч доларів. У готівці 650 тисяч доларів та 100 тисяч євро. Спільно подружжя має 250 тисяч доларів, 100 тисяч євро та 2,7 мільйонів гривень у готівці. Дружина нардепа зберігає у банку 234 тисячі гривень та 21 тисячу доларів.
Оці руки нічого не крали.
Голова Верховної Ради Руслан Стефанчук власним житлом у Києві не обзавівся, але має квартиру у Хмельницькому площею 93 квадрати. А от його дружина, зокрема, володіє столичною квартирою на 102 квадратні метри. Спільним майном подружжя є земельна ділянка у Білогородці Київської області на 1000 квадратів і недобудований садибний будинок в тому ж населеному пункті. У Стефанчуків два автомобілі: Mitsubishi Outlander 2018 року випуску та Renault Captur 2015 року. Проте за першу автівку Стефанчук сплачує кредит. Пан Руслан – доктор юридичних наук та дійсний член Національної академії правових наук України. Тож подружжя має бібліотеку наукової літератури, що вміщує близько 5 тисяч книг.
Також народний депутат має старовинну ікону, а його кохана – комплект ювелірних виробів, що складається із золотої обручки, сережок, кулону та браслету, які оздоблені дорогоцінним камінням. За минулий рік Стефанчук задекларував 718 тисяч гривень зарплати та 479 тисяч як відшкодування витрат від парламенту. Інші його доходи становили трохи більше 100 тисяч гривень. Голова Верховної Ради зберігає на картці лише 10 тисяч гривень, а його дружина – 96 та 8 тисяч євро. Водночас у спільній власності подружжя майже 50 тисяч доларів, трохи більше 15 тисяч євро та 7 тисяч гривень у готівці.
Нахрін бідних!
Про декларацію колишнього співголови забороненої партії ОПЗЖ Юрія Бойка годі й говорити, бо ж тут шокує не так кількість його нерухомості і коштів, як те, де саме він, а точніше його обраниця, зберігає кошти. У декларації вказано, що дружина нардепа тримає 3,3 мільйони рублів у російському банку та ще 4,3 мільйони у вигляді золота. Подружжя має у володінні чимало об'єктів нерухомості, зокрема й квартира у Росії на 220 квадратів та паркомісце. Є й житло у Києві, квартира на 257 квадратних метрів з гаражем, приватний будинок площею майже 450 квадратів, садовий будинок на 652 квадрати та 24 земельні ділянки на Київщині. У дружини список нерухомого майна трохи менший, проте вона володіє трьома квартирами, комплектом прикрас, а також кулоном вартістю понад 200 тисяч гривень. В списку ще машини і міні-трактор. Щодо доходів, у 22-му Бойко отримав 472 тисячі зарплати та 429 тисяч гривень для забезпечення депутатської діяльності, 180 тисяч пенсій та 14 тисяч відсотків від банку. У дружини і заробітки і пенсія виявилися більшими, та ще й коханий чоловік зробив подарунок у грошовій формі в розмірі 14,5 мільйонів гривень.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Представник «Слуги народу», голова комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев наразі подав декларацію лише за 21 рік. Зокрема, він вказав, що разом із дружиною має квартиру у Києві на 60 квадратів та володіє земельною ділянкою Київської області на понад 2000 квадратних метрів. У списку майна є два дорогих годинники. А ще виявилося, що пан Данило – великий поціновувач живопису. Він має колекцію з 15 картин цього та минулого століття. За 21-й нардеп задекларував 584 тисячі гривень заробітку у Раді, 107 тисяч від роботи у Київському національному університеті імені Тараса Шевченка та 43 тисячі від науково-дослідного інституту інтелектуальної власності. З грошових активів Гетманцев тримає 373 тисячі гривень у банку, 158 тисяч гривень, 40 тисяч євро та 35 тисяч доларів у готівці. Нагадаю, що детальніше про скандальну біографію Гетманцева ми вже розповідали. Ось тут можете подивитись.
Який жах.
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах.
Але ж не будемо ми говорити тільки про чоловіків. Лідерка партії «Голос» Кіра Рудик живе дуже скромно, порівняно з вищезгаданими політиками. Вона не має власного житла у столиці, проте орендує квартиру площею 214 квадратів. Також нардепка володіє земельною ділянкою площею 629 квадратних метрів в Ужгороді і автомобілем BMW X5 2017 року випуску. В минулому році Рудик отримала 277 тисяч гривень зарплати у Раді та 8,5 тисяч гривень доходів від портфеля активів. В банку тримає 27 тисяч гривень та 846 доларів, у готівці 370 тисяч доларів та 300 тисяч гривень. А от у вигляді портфеля активів народна обраниця має ще 79 тисяч доларів.
Считаю, что и миллион долларов – это деньги. Поэтому, если удается, то привезти из-за границы этот сувенир – это самое лучшее.
І куди ж без заступниці голови парламентського комітету з питань нацбезпеки та оборони і «Слуги народу» Мар'яни Безуглої. Вона, до слова, має найскромніші статки. Вона володіє квартирою у Києві на 75 квадратів, на хвилиночку за 164 тисячі гривень, через яку у 21-му навіть встигла втрапити в скандал. Зрозуміло, що людей цікавило, нащо пані Мар'яна настільки знизила вартість квартири, адже виходить, що вона коштувала близько 6 тисяч доларів. Проте нардепка пояснила, що квартира їй дісталася від батька та діда у спадок, а нової оцінки не проводили. Проте, здається, Безугла у цьому помешканні не проживає, бо з 1 лютого 2022 року орендує у столиці квартиру площею майже 45 квадратів, вартість якої не вказана. А от єдиним джерелом доходів у неї вказано депутатську зарплату у парламенті, яка минулоріч склала 484 тисячі гривень. Тобто зарплата Безуглої складає 40 тисяч 310 гривень на місяць. У 2022 році готівкою народна обраниця зберігала 10 тисяч доларів та 147,5 тисяч гривень на банківських рахунках. До слова, про скандали, пов'язані з Мар'яною, ви можете подивитись ось тут.
Крім саме
Для першого разу шокуючої інформації щодо заможності більшості наших політиків, думаю, вдосталь. Мене звати Марія Бунякіна, я журналістка YouTube каналу «Україна на часі». Якщо ще не підписались на наш канал, дуже чекаємо. І вподобайку під цим відео теж. А ще напишіть в коментарях, чи хотіли б, щоб ми продовжили аналізувати декларації наших можновладців. Па-па!